Я Гаркуша Алла Валерівна, працівник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Кіровоградської області. Спочатку широкомасштабної військової агресії проти України працює у цій майстерні разом з чудовим колективом дівчат у вільний від роботи час та вихідні дні, допомагаючи бійцям Збройних сил України. Починали шити балаклави та бафи із флісової тканини. Нам допомагали знаходити жителі нашого міста, а також в цьому приймали участь працівники нашого колективу центру. Прислухаючись до потреб бійців, ми шили їх лісові ковтинки і штанці, адже був ще березень місяць і було занадто прохолодно. Згодом виникла потреба в пошитті піжамного одягу. З цим проханням до нашого організатора звернувся лікар госпіталю. Ми відшивали ковтинки штенці з будь-якої м'якої тканини і намагалися щодня відвозити до початку комендантської подібні до госпіталю. Трохи згодом виникла потреба в кругосвіних турнікетах, Отже, вони спасали життя наших бійців на передовій. Запровадивши шиття турнікетів, ми забезпечували кожного бійця турнікетом власного виробництва. З початком літа виникла потреба у футболках. Запровадили шиття футболок з довгим рукавом, футболок звичайних, футболок без рукавів. Тобто майок. Для шиття цих футболок ми підбирали тканину трикотаж. Оливкового кольору та різних темних кольорів. Чим можемо? Намагаємося допомагати нашим бійцям, а вони постійно нам підкидають нові цікаві завдання. Так виникло таке цікаве завдання пошиття кавері – це чехлів на каски. Хлопці отримали каски різного яскравого кольору, а їх потрібно було накрити тканиною військового вигляду. Тому для пошиття цієї чохлі ми підбирали тканину піксель і робили це завдання в великій кількості і як можна в короткий час. Ми працюємо в цій майстерні щоб, завдяки завзятості та бажанню як можна більше і чим можна допомогти нашим бійцям. У нас чудовий, наш гарний колектив. Ми намагаємося все долати разом і заради нашої перемоги.